Залужний йде в президенти і вже таємно готується в Лондоні до виборів. Російський шахед атакував Польщу. США наживаються на війні і продають зброю через європейців з 10-відсотковою націнкою. Окупанти навчилися керувати ударними дронами в реальному часі. Та державний борг України вперше перевищив позначку у 100%. Про усе це розповім детальніше далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Далі про найцікавіше на цю мить. Європа готує нові санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від зустрічі з Зеленським та Трампом. Про це пише британське видання The Telegraph. За інформацією високопоставленого генерала, знайомого з переговорами в Білому домі, європейські лідери серйозно налаштовані посилити тиск на Кремль. Якщо Путін затягуватиме, ухилятиметься або відмовиться від розмови, це стане ще одним поштовхом для санкцій, цитує його The Telegraph. Потенційна зустріч, попередній дедлайн для якої називають кінець серпня, може відбутися в одному з європейських міст. Швейцарія, зі слів міністра закордонних справ Ігнаціо Касіса, готова стати майданчиком для історичної зустрічі між Зеленським та Путіним. Як повідомляє Swissinfo, Женева більше ніж готова організувати саміт, спираючись на багаторічний досвід нейтральної дипломатії. Касіс запевняє, що Швейцарія навіть у короткі терміни здатна забезпечити всі умови для переговорів. Більше того, Швейцарія обіцяє Путіну імунітет від арешту за ордером Міжнародного кримінального суду, виданого в березні 2023 року за незаконну депортацію українських дітей. Минулого року уряд визначив правила надання імунітету для осіб під міжнародним ордером, якщо вони прибувають на мирну конференцію, а не з приватних причин, заявив Касіас. Втім, не лише Швейцарія готова прийняти лідерів. Білорусь також несподівано висунула свою кандидатуру як потенційний майданчик для переговорів. Прес-секретарка Лукашенка заявила, що Мінськ готовий організувати зустріч Зеленського та Путіна. Щоправда, вона уточнила, що це питання не обговорювалось під час нещодавньої розмови між Лукашенком і Дональдом Трампом. Інші європейські столиці також у грі. Будапешт, Рим, Женева – усі пропонують себе як нейтральні території для діалогу. Французький президент Еммануель Макрон активно просуває саме Женеву, називаючи її безпечним і нейтральним місцем. Італійський міністр закордонних справ Антоніо Таяні під час прес-конференції зі своїм колегою зі Швейцарії Ігнаціо Касіасом підтримав ідею саміту в цій країні.
Проте все ж таки поки що Угорщина виглядає найбільш ймовірним місцем зустрічі. Орбан, відомий як і своєю близькістю до Трампа, так і до Путіна, уже раніше пропонував Будапешт як нейтральний майданчик для переговорів. Угорщина розглядалася для зустрічі Трампа з Путіним, хоча врешті відбулася на Алясці. Цього разу вибір Угорщини має додатковий підтекст. У квітні 2025 року країна оголосила про вихід із юрисдикції Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна. Виходить, тепер це робить Будапешт безпечною зоною для російського диктатора. Зеленський одразу ж заявив, що він готовий зустрітися з Путіним без попередніх умов, щоб уникнути сотні російських вимог. Смішну пропозицію Росії приїхати в Москву Путіну відмовили і Зеленський, і Трамп. Отже, Швейцарія готова, Італія готова, Будапешт та навіть Мінськ. Проте ключове питання – чи наважиться сісти за стіл переговорів воєнний злочинець із Кремля? Скептицизм щодо намірів РФ посилюється. The Economist пише, що Путін використовує риторику переговорів як інструмент для політичного розколу України та послаблення підтримки Заходу. Європейські лідери, за даними Політіко, не вірять у щирість Путіна, але підтримують ідею саміту, щоб викрити його блеф. Трамп заговорив про Крим і укотре здивував світ своєю географічною фантазією. Він порівняв окупований півострів із американським штатом Техас. У нещодавному інтерв'ю радіоведучому Марку Левіну Трамп сказав, що Крим чудовий і за розміром близький до Техасу. Ця величезна ділянка суші, що витягнулася прямо в океан, прямо в Чорне море, така красива, сказав Трамп. Насправді ж реальність кардинально відрізняється від слів американського лідера. Для порівняння, площа Криму займає близько 27 тисяч квадратних кілометрів, тоді як Техас розкинувся на понад 695 тисяч квадратних кілометрів. Це майже в 26 разів більше. Техас за розміром перевищує навіть усю територію України. Наприклад, видання Clash Report, щоб проілюструвати цю разючу різницю, опублікували карту, де контури Техасу наклали на Україну, показавши, що штат буквально накриває не лише Крим, а й значну частину країни. Але Трамп не зупинився на географічних паралелях. Він також звинуватив свого попередника, тільки вже не Байдена, а Барака Обаму в тому, що той віддав Крим Росії і поскаржився на несправедливість медіа.
Talks about that.
Якби я відмовився від цієї землі, я би потрапив на першу шпальту всіх газет на наступні 20 років.
If I gave up that land, I'd be on the front page of every paper for the next 20 years.
А Обама віддав, і ніби нічого не сталося, навіть не згадують.
When Obama gave it up, they don't even talk about it.
Сполучені Штати знайшли хитрий спосіб заробляти на військовій допомозі Україні, і міністр фінансів США Скотт Бессент не соромиться про це говорити. В ефірі Fox News він розкрив деталі схеми, яка звучить як справжній бізнес-план. Америка продає зброю європейським союзникам із 10% націнкою, а ті, у свою чергу, передають її Україні. Можливо, саме ці 10% і покриють витрати на повітряне прикриття України, заявив Бессент, відповідаючи на запитання про те, чи ляжуть витрати на гарантії безпеки України на американських платників податків. Виходить, що США не просто надають допомогу, а й заробляють на ній, використовуючи Європу як посередника. Заява про те, що додаткові 10% можуть піти на фінансування плану повітряного прикриття України, виглядає як спроба Трампа показати американським виборцям, що підтримка України не лише не обтяжує бюджет, а й приносить прибуток. Але Бессент пішов далі і сказав, що США створили економічне партнерство з Україною. І воно запрацює, як тільки війна завершиться. Воно може принести значну вигоду американським платникам податків. Якщо Україна досягне успіху, виграємо і ми, заявив він. За словами Бессента, завершення війни відкриє двері для повернення американських інвестицій. Адже процвітаюча Україна стане вигідним партнером для США.
Ми уклали економічне партнерство, яке, коли конфлікт скінчиться, може добре окупитися для платників податків. Ми можемо повернути наші інвестиції. Якщо в Україні все добре, то і у нас добре. Якщо конфлікт припиниться, і конфлікт має припинитися, щоб економічне партнерство справді запрацювало.
Поки Зеленський десятки разів дякував американцям та Трампу в овальному кабінеті, в невдячності Україну звинуватили в Польщі. І саме зустріч Зеленського з Трампом та європейськими лідерами у Білому домі і розпалила цей скандал. Усе через те, що жодного представника Польщі не запросили на ці перемовини, пишуть варшавські видання. Польська партія «Конфедерація» звинуватила Україну у невдячності за підтримку, яку Польща надавала з початку російської агресії. Вони стверджують, що без польської допомоги, гуманітарної, військової та логістичної, Україна б давно зруйнувалася. Польський уряд намагався згладити ситуацію. Речник Рафал Лишкевич пояснив, що президент Польщі Кароль Навроцький готується до власного візиту до США 3 вересня. Також він брав участь в онлайн-розмові з Трампом, Зеленським та іншими європейськими лідерами після зустрічі Трампа з Путіним на Алясці. Навроцький каже, що запрошував європейських політиків на переговори у Вашингтоні саме Володимир Зеленський. Проте міністр закордонних справ Радослав Сікорський різко заперечив це твердження і сказав, що запрошення до Білого дому надходило від президента США, а не України.
Валерій Залужний нібито таємно готується балотуватися в президенти України. Про це у своїх соцмережах, посилаючись на дані джерел, написала американська журналістка Кеті Лівінгстон. За її словами, передвиборча команда Залужного вже сформувала штаб-квартиру в британській столиці, а очолив її генерал Сергій Наєв, екс-командувач Об'єднаних сил ЗСУ. Лівінгстон стверджує, що підготовка йде повним ходом, але в режимі суворої секретності. Штаб у Лондоні, за її даними, активно залучає міжнародних консультантів, щоб побудувати кампанію, здатну кинути виклик нинішній владі. Коментарів від самого Залужного щодо цієї інформації поки не було. Раніше, вже будучи послом України в Великій Британії, він, коментуючи чутки про президентські амбіції, казав, що поки є задача вистояти і зберегти країну. Пам'ятаєте, ГУР повідомляли про те, що в Курській області російський генерал-лейтенант Абачев залишився без руки та ноги після атаки дрона. Так ось з'явилося відео цього моменту. Сили оборони вдарили по російській колонії, генерал армії окупантів їхав в одній із машин. Росія шукає нові способи обходити українські системи ППО та радіоелектронної боротьби. Тепер вони запустили на фронті новий безпілотник. У Головному управлінні розвідки розповіли, що цей БПЛА оснащений ЛТЕ-зв'язком і можливістю дистанційного керування. Дрон може шпигувати, завдавати ударів або відволікати увагу ППО, діючи як приманка. Новий безпілотник має фюзеляж типу «Дельта-крило», схожий на іранський шахед, але менший за розміром. Його оснащено камерою та двома LTE-модемами, які дозволяють передавати відео в реальному часі або в записі через мобільні базові станції. Це дає змогу операторам не лише стежити за полем бою, а й коригувати курс дрона дистанційно. І це саме робить його особливо небезпечним. В ударній версії камера з можливістю зміни кута огляду дозволяє наводити БПЛА на ціль за принципом FPV. Майже половина компонентів, включно з модулями зв'язку, міні-комп'ютером, регулятором живлення та кварцовим генератором, виготовлені в Китаї. Двигун робить дрон схожим на баражуючий боєприпас «Італмас» виробництва російської «Зала Груп». ГУР вже оприлюднило 3D-модель цього дрона та деталі його компонентів. Тож, сподіваємось, це допоможе українським силам швидше розробити контрзаходи. Російський шахед під час масованої атаки Росії на Україну залетів і на територію Польщі. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Дрон упав в селі Осини Люблінського воєводства за 100 кілометрів від кордону з Україною на кукурудзяному полі. Мешканці розповіли про яскравий спалах у нічному небі, за яким пролунав потужний вибух. Він був такої сили, що вибив вікна в будинках навколо. Польський уряд поки що утримується від офіційних заяв.
Ми банкрути. 100% ВВП України зараз – це борги. Такого ніколи не було. Про це заявив народний депутат Михайло Цимбалюк. Він пише, що витрати на обслуговування боргу щороку зростають і можуть поставити хрест на повоєнному відновленні України. Варто відзначити, що це цілком очікуваний результат на тлі війни. І за даними Міжнародного валютного фонду, цьогоріч він взагалі досягне позначки у 106%. Тим часом на Росії, здається, починається паливний апокаліпсис. На АЗС по всій країні шикуються кілометрові черги. Бензин зникає з продажу, а в деяких регіонах його вже видають за талонами, як у радянські часи. Причина – українські дрони, які методично бомблять російські нафтопереробні заводи частково або повністю виводячи їх з ладу. Хоча місцеві ЗМІ пояснюють це сезонним напливом туристів, затримками залізничних поставок і скороченням виробництва на місцевих НПЗ.
А вот такая очередь на Мельничной. Прям на дороге, на. Ни себе. У меня даже бензина не хватит стоять.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!